Пан Сергій проводжає свого сина Ігоря, який через компанію «Гвардія наступу» вирішив служити в одній з бригад Національної гвардії. Чоловік пишається вибором сина, який поїхав захищати Україну, та каже, що той не міг лишитися осторонь.
Всі їдуть захищати свою рідну країну. Що тут можна далі говорити? Він довго думав, всі друзі вже давно там. Він, ну, певні проблеми були з здоров'ям, як міг, підлікувався. І вирішив, що вже пора їхати.
Сам пан Ігор пояснює свій вибір дуже просто.
Ну як що? Захищати родину.
Компанія «Гвардія наступу» була ініційована Офісом президента та Міністерством внутрішніх справ. До Нацполіції України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії набирають високомотивованих людей, які готові служити у відповідних бригадах для звільнення українських земель від загарбників. Доброволець приходить у ЦНАП, де йому пропонують 8 бригад на вибір, відповідно до його мотивації та поглядів. Записатися можна і у Нікопольському ЦНАПі, який знаходиться за адресою вулиця Електрометалургів, 3, або ж заповнити заявку онлайн.
Він записується тут, потім ми його анкету скидаємо в наш центр, там оператори цю анкету оброблюють, з ним зв'язуються, і вже в подальшому будемо ми з ним зв'язуватись і розповідати про подальший алгоритм дій, що йому потрібно робити.
Як розповідають рекрутери, з перших днів у ЦНАП приходять бажаючі вступити до підрозділів.
Люди записуються онлайн, подають заявки. Кожен день приходять близько 20 чоловік, котрим ми проводимо бесіди. Некоторые думають, некоторые пишут заяви сразу. Люди будут обучаться, получают оружие, получают обмундирование и после этого приступают к выполнению своих служебных обязанностей.
Національна гвардія, Національна поліція та Державна прикордонна служба закликають усіх українців, хто прагне якомога швидше викинути російських загарбників з української землі та звільнити усіх наших людей, вступати до лав нових підрозділів.